Про довіру між мамою і дитиною, як її виховати, цю довіру, як її зберегти і як втриматися від неправильної деструктивної поведінки, коли дитина говорить неправду. Важливий момент: пригадайте своє дитинство. Коли ви говорили неправду, як вчиняли з вами ваші батьки? Вас сварили, навіть якщо ви скажете правду, вам казали: ну-ну, ай-яй, ти неправий, неправа, для чого ти так зробив? А надалі йшла лекція про те, чому ти так неправильно зробив, чим це прилетить, залякування і так далі. Міліція тебе забере, там тебе друзів не буде. Тобто одразу батьки встановлювали програму. Якщо ти говориш правду, в тебе не буде друзів. Якщо ти скажеш правду, тебе забере міліція. Тобто проблеми з органами влади, з тими, хто старший, і з тими, хто тобі дорогий. Тобто від тебе відвернуться всі, коли ти скажеш правду. Бо якщо правду батьки не дізналися, то у цієї лекції не було. Дитина робить висновки про те, що простіше говорити неправду. Тому якщо ваша дитина говорить вам правду, подякуйте і лекцію не читайте. Зупиніть розмову на тому моменті, коли дитина зізналася. Скажіть: дякую тобі, мій хороший, моя хороша. Просто більше так не роби. Все.